Рівненський ліцей номер п'ятнадцять, Оверчук Андрій, Ну що б здавалося слова. Ну що б здавалося слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує. Знать, от Бога і голос той, і ті слова ідуть меж люди. Похилившись, не те, щоб дуже зажурившись, а так, на палубі стояв і сторч на море поглядав, мов на Іуду. Із туману, як кажуть, стала виглядать червонолиця Діана. А я вже думав спать лягать, та й став, щоб трохи подивиться на круглолицю молодицю, чи те є дівчину. Матрос, такий земляк наш з Островної, на вахті стоя, журився сам собі чогось, та й заспівав. Звичайне тихо, щоб капітан не чув, бо з лиха якийсь лихий, хоч і земляк. Співа матрос, як той козак, що в наймах виріс сиротою, іде служити в москалі. Давно, давно колись я чув, як стоя під вербою, тихенько дівчина співала. І жаль мені, малому, стало того сірому сироту, що він утомився, на тин похилився. Люди кажуть і говорять, мабуть, він упився. І я заплакав. Жаль малому було сірому сироти. Чого ж тепер заплакав ти? Чого тепер тобі, старому, у цій неволі стало жаль? Що світ зав'язаний, закритий, що сам єси тепер москаль, що серце порване, побите, і що хороше дороге було в йому, то розлилося, що он як жити довелося. Чи так, лебедику? Еге.